Привіт усім, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Ми не будемо змінювати свої традиції, ми обов'язково кожного разу запрошуємо цікавих гостей. Ну, звичайно, чи вони цікаві, чи менш цікаві, це визначає однозначно наш слухач і глядач, але без зайвої експертності і з великим задоволенням я попрошу нашого сьогоднішнього гостя трохи розказати спочатку про себе. Тож, Олег, будь ласка, твій зоряний час.
Важко дуже коротко про це розказати, бо коли починаєш про це думати, шлях виявляється доволі таки некоротким. От, бо по життю я, звичайно, цивільна особа, інженер за освітою. От, але починаючи з 2014 року, наш світ змінився, і, скажімо так, у 2018 році я для себе прийняв рішення, що моє цивільне життя не може бути просто цивільним. От, і я став на шлях вивчення і участі в парамілітарній двіжухі. І на сьогоднішній день я вже є інструктором з стрілкової підготовки, з тактичної медицини. І, скажімо так, перейшов на рівень в 23-му році, коли я почав готувати інструкторів. Зібравши доволі велику команду, потужну команду, і, скажімо так, вже зміг перейти на наступний рівень, де я, як кажуть, в IT-індустрії став таким євангелістом та людиною, яка штовхає ідеї і намагається впровадити такі собі best practices та такі речі, які точно працюють, які вже напрацьовані іншими. І це дійсно міняє не тільки набір навичок людини, але й свідомість, і розуміння, відчуття, де ти є і що ти можеш реально зробити.
Чи ти вже коли заходиш в кімнату, то вже навколо тебе ореол світиться, я так розумію. І хор починає співати.
Ну, скажімо так, мені таке казали, але я не вірю. <laughs>
Скажи, будь ласка, зокрема, інструкторство зі стрілецької майстерності. До 18-го року ти взагалі зброю в руки брав?
Ну, скажімо так, я пробував себе дуже короткий період в стрілкову підготовку саме спортивну, та мав деякі невеличкі успіхи, але не надавав тому перевагу в своєму житті.
Тепер ти вже володієш кількома видами зброї. Чим може похвалитися Олег? Ну, не то, щоб похвалитися, а чим професійно володіє Олег, що може навчити інших?
Професійно ми можемо говорити про тактичну підготовку в роботі підготовки малих груп та Робота з тактичною зброєю, як АК або АР-15, робота з високоточними калібрами 308 і вище, та робота з оптичними приладами і комплексною підготовкою, яка буде включати в себе роботу в полі з маскуванням, тактичною медициною, переміщеннями і так далі. Та? Тобто це може бути як і короткочасові та якісь відпрацювання, так і довгострокові від 2 діб, де люди будуть відчувати, розуміти, до чого вони повинні бути готовими. Та просто можна простий приклад в моєму житті, коли я перший раз вийшов на нічне тренування, це було жах як страшно. Та? Скажімо так, коли прийшов ранок, я не міг зрозуміти, що мені було так страшно. Тобто, як казав мій товариш, лякає невідомість. Та? І коли люди проходять підготовку, будь то тактичної медицини, будь то стрілкова підготовка або якісь польові тренування, це призводить до того, що людина не втрачає страх. Страх – це нормально, і він потрібен, та, людині в будь-яких умовах, особливо екстремальних, але зникає страх перед невідомістю. Та?
Знаєш, от з 18-го року, ти і сам це розумієш, дуже змінилася сама система воювання, змінилося все. Зараз наскільки є ефект від стрілецької зброї, я не питаю на полі бою, наскільки підхід в рекрутів до вміння володіти стрілецькою зброєю є продуктивним? Чи не кажуть вони, що нащо мені вчитися, як і так по мені буде летіти арта і дрони, в кого мені стріляти?
Кажуть, більше того, це можна почути і від діючих військових. Та? Скажімо так, є в моєму розумінні, в моєму досвіді і в тому, що я регулярно спілкуюся з військовими, та в тому числі з передової, треба розуміти, що є база. Та? І окрім бази є специфіка. Специфіка підготовки і роботи окремих підрозділів, окремих напрямків. Так от, базова стрілкова підготовка, як і тактична медицина, це стовпи, на котрих, скажімо так, стоїть це все, та? Підготовка і життя військового. Бо навіть ті самі марксмени-снайпери, які працюють на передовій, регулярно розказують, як вони працюють на коротке до 15 метрів, що зовсім не їх дистанції. Так? В них дистанції починаються там 300, 400, 500 метрів і вище. А тут вони вимушені працювати в такому контакті близькому, та і без базової стрілкової підготовки ви просто не зможете коректно відпрацювати, залишитися живим, здоровим та і продовжувати виконувати свої задачі. Тому не можна казати, що це недоречно, недотично та і цьому немає місця в війську.
Ти маєш зараз великий от вже досвід з різними варіантами зброї в різних умовах.
Сподіваюся.
Пригадую, коли ми там на Херсонщині працювали, хлопці з наших штурмових рот казали, що емки просто не справляються з тим піском і пилюкою. А коли ми працювали в болоті, там вже казали, що з калашами була проблема. Чи є якась от панацея, правильний підхід до тої зброї, щоб вона працювала в різних умовах?
Це, скажімо так, повинна бути культура. Культура роботи зі зброєю, культура зберігання зброї, культура чищення зброї. Та? Дуже часто люди це ігнорують, та? Так само, як кажуть, там, нащо мені та вся ваша тактична медицина, дайте, покажіть мені, як накладати турнікет, я все одно нічого не зроблю. Як показує практика, якщо людина вміє, знає і розуміє, що робити, вона зробить все. І набагато більше, ніж просто накласти турнікет. Так і зі зброєю. По-перше, це культура тренування, та? Коли людина в різних умовах тренується, це не то, що прийшли в тір постріляли або на полігоні постріляли, склалися, поїхали. А це реальне польове тренування, де люди виходять, працюють в бруді, в болоті, в піску, і вони розуміють можливості, обмеження, і що вони зробили не так. Та є прекрасні лайфхаки, які вже давно всі знають від людей, які воюють за АТО, лайфхаки від іноземців, та як зберігати ту зброю, як її правильно змащувати, що робити перед боєм, перед виходом, що робити після того. І, скажімо так, якщо ти знаєш свою зброю і вмієш за нею доглядати, вона тебе не підведе.
Запитаюся ще інакший момент. Тепер, власне, по тактичній медицині. Я часто такі питання задаю. Зокрема, це буде і стосуватися і тактичної медицини, і твоєї інструкторської роботи, власне, по стрілецькій зброї. Чи є зараз правильне фінансування матеріальне отої бази, завдяки якій ти можеш вчити? Ти ж не є просто альтруїст, який продам я зараз свій червоний светр і куплю за нього там два патрони або ще щось. Звідки брати оце все? Як це все організувати? Розкажи, бо тому що я думаю, що багато є таких, хто хочуть зробити перший крок, але бояться.
На сьогодні, на жаль, склалася така ситуація, де, ну, на мій суб'єктивний погляд, держава тільки вступає на той шлях, де вона намагається підтримувати цю всю двіжуху парамілітарну. Та? Я трохи здалеку зайду, та, скажімо так, якщо у 2018 році я бачив невеличкі осередки парамілітарної двіжухи серед цивільних, то на сьогоднішній день, після 24 лютого 2022 року, я побачив, що цей парамілітарний двіж не просто почав зростати, а з'явилися осередки громадських організацій і підключилася держава, яка почала запроваджувати підготовку в школах, та дуже грамотно, на мій погляд, це робиться на сьогоднішній день за рахунок центрів підготовки. Зараз йдуть розмови, я поки не знаю, як це буде впроваджено, але сподіваюся, що не гірше, ніж в школах для університетів, для студентів підготовка БЗВП. Та? Звісно, будуть якісь питання, де будуть потрібні громадські організації або такі інструктори, як ми, які будуть приїжджати це проводити. Але, скажімо так, єдиний на сьогоднішній день для інструкторів та якихось громадських організацій, які роблять підготовку, єдине фінансування для матеріально-технічного забезпечення і, в принципі, цієї діяльності є або твоя кишеня, або якісь благодійні фонди. От. Тобто навіть для підготовки військових, якщо залучаються інструктори, які не є регулярними військовослужбовцями, щоб вони щось зробили, треба знайти, скажімо так, спонсора, та якийсь благодійний фонд, якийсь організувати збір та на таку підготовку.
Ти знаєш, я логічно запитаю, а як би воно мало бути? Бо все-таки я тебе питаю не просто як інструктора, а як людина, яка менеджить процеси.
Дуже жорсткий повинен бути відбір, дуже інструкторів, дуже жорстка акредитація інструкторів. Та? І при цьому всьому ці стандарти повинні відповідати як нашим сьогоднішнім реаліям на полі бою, так і міжнародним стандартам. Коли буде, скажімо так, такий пул інструкторів та перевірених, досвідчених і акредитованих, безумовно, повинні бути якісь гранти, та, які будуть направлені на використання суто на школи, університети, військові частини, окремі підрозділи і так далі. Дуже великий досвід є люди, які ветерани виходять, становляться в ряди інструкторів, та поповнюють, але не мають можливості навіть передавати цей свій досвід. І якщо була можливість дійсно вплинути на ці процеси, єдине, де я бачу такий великий велику проблему, це те, що все ще довго відбуваються процеси у нас в країні. Та? Трохи швидше там на рівні там міста може відбуватися, та? Але на загал ми маємо проблему те, що поки щось рішається, все вже змінюється. Та? Якщо я говорю там з нашими військовими, вони кажуть, поки ми тренувалися працювати на коротке в CQB і вішали собі коліматори, виникла потреба ставати різко марксменами, бо ворог теж тренується, та, і треба його вже тримати на дистанції, та, і треба дуже швидко переналаштовуватися. Це теж якби такий момент, який треба впроваджувати, швидкої адаптації та і зміни під окремі військові підрозділи та і ситуацію на полі бою.
Сьогодні з Олегом говоримо про менеджмент інструкторства, інструкторства з тактичної медицини, інструкторства зі стрілецького вміння. Як правильно зазначив Олег, це є два базові стовпи отого БЗВП, базової військової підготовки. Зараз я, власне, тебе хочу запитати, от по тактичній медицині, ми вже не раз з тобою сьогодні згадували про те, що наші вороги, вони теж не сидять, не курять бамбук, вони вчаться. Чи можеш щось сказати, власне, по покращенню, по навчанню нашого суперника тактичній медицині? З того, що ти спілкуєшся з безпосередньо бойовими медиками і так далі, чи налаштований і в них вже є процес того ж інструкторства, і чи покращено у них рятування свого життя?
Ну, давайте говорити відверто, не треба недооцінювати ворога. Та? Ворог вчиться, і в деяких питаннях він часто йде попереду нас. Так, звісно, за рахунок стандартів НАТО, впровадження того самого TC3 та стандартизації там від НАЄМ та і так далі, ми в тактичну медицину красунчики, якщо нам дають таку можливість. Але є ще питання бажання людей вчитися. Та? І треба розуміти, що є люди, які свідомо йдуть до війська, і є люди мобілізовані. Та? І дуже часто вони не готові навіть брати, коли їм дають. Або мати аптечку і не знати, що з нею робити. Скажімо так, чи то питання ідеологічного виховання, чи то щось інше, важко сказати, але знову-таки я хочу відмітити, зробити акцент на тому, що ті рухи, які сьогодні держава робить у напрямку підготовки в школах, збираються робити вже запланована робота зі студентами, та це буде міняти свідомість і відношення, і розуміння. Бо коли людина не знає, вона не знає. Це пусте місце. Та? Коли вона щось побачила, щось почула, це запускає відповідні процеси. І, скажімо так, на мій погляд, у нашого ворога це запрацювало раніше і працює краще. Та? От саме ця ідеологічна пропагандистська робота. І її дуже не вистачає у нас, бо чим далі люди від фронту, тим менше вони про це думають.
Запитаю тебе знову ж таки зараз як тренера тренерів і інструктора інструкторів. А скажи мені, будь ласка, а чи можливо якось налаштовувати безпосередньо і учнів, і студентство на оту тему, щоби, ну ти розумієш, що молодше наше населення, воно сприймає те, що круто. Як правильно підійти до питання, щоб зробити такмед крутим? Щоб було круто сказати один одному, а я от вмію це, я от вмію це.
Я можу сказати так. З кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком повномасштабки, коли я говорю з людьми різних напрямків, будь то інженерні війська та сапери, будь то стрілкові підрозділи, штурмові підрозділи або ті самі снайпери, коли я згадую про такмед, я чую коротеньку паузу і після цього одну ту саму фразу. Ти не представляєш, наскільки це важливо. І всі як один кажуть, що це топ-1, номер один в підготовці будь-якого військового. Бо треба розуміти, що в тактичній медицині ми часто скатуємося суто в медицину, та, і забуваємо перше слово «тактична». Та. І в тактичній медицині військовий завжди має пріоритет тактичного завдання, а потім вже медичного рятування. І військові, які вже відчули це на собі в полі, та, вони прекрасно розуміють, що побратим поруч або посестра, який або яка не може надати собі або товаришу допомогу, вони завалюють тактичне завдання. Та? Тобто це складова невід'ємна від загальної тактичної підготовки. Та? І на цьому треба робити акцент, і це повинно бути свідоме розуміння, та, кожної людини, як там казали там, в інших там діалогах, та, що прилетіти може будь-куди, та? І будь-який цивільний в нашій країні повинен це розуміти і знати. Але якщо ми повертаємося до тактичної складової, до військових, до сил оборони, то це, скажімо так, підтверджено неодноразово, як від солдат-стрільців до офіцерів, що тактична медицина – це дуже важливо. І якраз знову таки ми бачимо, що у військових частинах, навчальних центрах є офіцери, котрим дуже болить, які були, звісно, напередку і розуміють важливість, і вони роблять все можливе, щоб навчити якомога більше, знайти ресурси, знайти МТЗ, знайти додаткових інструкторів і навіть на вихідних навчати, продовжувати тих мобілізованих або контрактників.
А як от оцей людський фактор, як ти відбираєш, що оцей чувак реально буде інструктором, а цей просто пройшов курси інструкторів, але насправді ним він ніколи не зможе стати. В чому оця такий стержень, таке ядро?
Скажімо так, я не відбираю. Люди відбирають себе самі. Мій підхід дуже простий. Я даю матеріали, я даю інформацію, я даю навичку, я відкриваю двері і показую шлях. Той, хто туди заходить, його вже не зупиниш. Та? Все, що я роблю, це на рівні ідеї, і там нема я, там є ми. Та? І з самого початку, коли я запровадив цю інструкторську двіжуху в такмед тут у Львові, на початку 23-го року, я завжди казав «ми». І якщо ви хочете стати зі мною поруч, плечем к плечу, і продовжувати цю двіжуху, навчати людей, підвищувати свідомість, давати навички і масштабуватися для того, щоб ми навчили як можна більше людей, саме ті люди стали поруч, та? І на сьогодні вони вже повноцінно спроможні працювати самостійно.
Слухай, ще на завершення тебе запитаю таке питання. Скажи, будь ласка, а ти розглядаєш, що коли от закінчиться активна фаза війни, і ти повернешся назад до свого інженерства, в тебе ще є таке десь, чи ти вже весь повністю в інструкторстві і бачиш в тому своє майбутнє?
Скажімо так, по-перше, я не кидав інженерство, та, я продовжую тим займатися інженерною справою. І більше того, це медичний сектор IT-індустрії, та, який доволі цікавий і доволі не менш важливий, ніж те, що я роблю в своїй волонтерській діяльності. По-друге, я займався парамілітарною двіжухою з 18-го року до повномасштабки. Та, і, скажімо так, я на сьогодні розумію, що моє, суто моє суб'єктивне бачення, що ми перейшли в ту фазу довгострокову, де ми повинні не тільки продовжувати те, що ми зараз робимо, а робити ще й більше, коли або якщо ми будемо мати якусь паузу в активних бойових діях. Бо чим більше ми будемо підготовлені, чим більше таких от свідомих людей ми матимемо серед нас, тим швидше ми дамо відсіч, як це було у березні 22-го року, та, коли люди брали свою мисливську спортивну зброю і давали відсіч.
Отак, на прагматичній ноті ми завершуємо наше спілкування на сьогодні. У мене був у гостях Олег Габрук, людина, яка інструктує по такмеду, яка інструктує по поводженні з стрілецькою зброєю, яка інструктує по інструктажах. Тому будьте готові до того, що у вас в житті щось може раптово змінитися. І дуже хочеться, щоб ви були готові до того моменту, коли зміни прийдуть. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Підписуйтеся на нашу сторінку, тисніть лайки, дзвіночки, коментуйте, переглядайте. І знайте, що наступного тижня «Без броні» до вас повернеться вже з новим гостем. До зустрічі!